Здравствуйте, здравствуйте! Вітаю вас на моєму першому влозі. Я вже вийшла з манікюра і ще зовсім забула вам зняти, як я виглядала вдома, як я збиралася, бо в мене був манікюр на 11 ранку. І хочу вам дещо ще деталі розказати про свій манікюр. По-перше, виглядає він ось так. Знаєте, яке є бажання? Я зі своєю сумочкою DeMellier, да? Ви вже бачили огляд, я сподіваюся. І є mood одягнути окуляри. Окуляри треба бренд казати, чи видно?
Шуз.
Так, ну зовсім інша річ, інша справа. До речі, бачите, в мене така квадратна форма. Взагалі під моє обличчя, в мене воно більш таке кругле, навіть як трикутник, напевно, не дуже пасує квадрат. Але це той момент, що я об'єктивно розумію, що мені пасує, а що ні. В мене є лише одні окуляри від бренду Tall, чи якось так вони називаються. Я знаю, що ось ця форма мені супер пасує. Але це вже такий момент, я знаю, які кольори форми зі мною працюють, але є також якісь кольори та форми, які мені просто подобаються. І хоч я знаю, що ця форма мені не прям пасує, вона мені просто подобається. Тому я погоджуюсь з тими, хто говорить, що мені не прям вау, але у мене зараз такий mood носити квадратну форму, навіть якщо мені не прям вау.
І можна?
А в нас тут ще Гліб з нами.
Шушу нема.
Гліб.
Да.
Да. Це мій чоловік. Я буду його інколи також знімати, я так думаю. І ми зараз нарешті йдемо на сніданок. У нас був на 11 ранку манікюр. Гліб мене зазвичай там чекає, щось робить в своєму комп'ютері з нами, а вже ж Шушу. І вже перша ранку, ми тільки зараз будемо снідати. Я хочу піти в Суке. Мені дуже там подобається один сніданок, він просто обалденний, це така собі альтернатива авокадо тосту. Зараз вам покажу, бо на вулиці прохолодно, в мене зараз рука відпаде. Нравится. Ну, можеш, так.
Идем? Идем. Вот криво. Ничего.
Опять никого? До речі, як ви знаєте, можливо, не знаєте, я дуже люблю Одесу. І ми тут живемо, думаю, вже четвертий рік. І мене більшість людей запитували, чому ми досі не приїхали в Київ, бо в нас там дуже багато друзів, знайомих, чому ми залишаємо жити саме в Одесі, бо мені дуже подобається Одеса. Ось такий простий факт. Коли ми сюди раніше приїжджали, більше як... Ось скажіть мені, є таке в Києві? Ну, зараз всі, хто люблять Київ або Харків, будуть мені писати, що краще є, але ні, такого там немає, не розказуйте мені. Було так, що коли ми приїжджали сюди саме як туристи, то був трішки інший вайб міста, прям така туристична Одеса, ви знаєте, як в Бердянську, ось тільки Був такий вайб в Одесі. Але коли ми вже почали тут саме жити, і прям ти вже використовуєш так інтенсивну інфраструктуру міста, ти вже розумієш там деякі заклади, де як погуляти, не як, да, туристу, а просто як місцевому жителю, то dweller, є таке слово класне англійською, замість citizen, просто вам на заміточку. Мені дуже подобається такий розслаблений вайб Одеси, те, що тут справді люди, ну, плюс-мінус завжди розслаблені. Бо, знаєте, наприклад, в Києві, мені здається, неможливо запобігти високої тривожності через те, що ти завжди наче маєш недостатньо. Тобі завжди потрібно за щось більше змагатися, боротися. То в Одесі якось більш розслаблено так все. І другий ще момент, що вона маленька, мене також це супер приваблює. Тут десь мільйон людей проживає, але я зараз говорю саме про як це? Ну, про її розміри. Да? Те, що є два ключові моменти. Ось центр, де ми зараз знаходимося, це де Дерибасівська, морвокзал, і протилежна частина Аркадія, де ми проживаємо. Це якби такі найголовніші частини, напевно, міста, де відбувається найбільше якогось двіжа, де переважно є якісь місця, ось прям погуляти тощо, да, не спальні райони, я маю на увазі. Ось, і тут різниця між цими двома місцями 7 кілометрів, чи типу того. Тобто ви машиною, ми зазвичай в машині не буваємо довше, ніж 20 чи 30 хвилин, і це навіть якщо ми їдемо з однієї частини міста в інше. І це супер класно, бо якщо взяти той самий Харків чи Київ, ну навіть машиною ти будеш просуватися, ну явно не 15, да, 20 хвилин, а набагато довше. Або пішки ти так само точно не пройдеш, бо тут ми дуже часто ходимо просто пішки, там тропою здоров'я чи по самому місту. Коли ми говоримо про Київ тощо, то це все один поворот провтикав, будеш їхати в інший бік ще 3 години. Тому якось так. Якось так, ось, да, підписуйтесь. І клімат, ось що я ще забула сказати. Клімат, блін, який тут класний, помірний, м'який клімат. І насправді так сильно до нього звикаєш, що в мене навіть немає прям такого, знаєте, зимового одягу-одягу, тому що плюс-мінус завжди тепло. Але зараз холодно. Ось тут в мене така моя найулюбленіша поличка з усієї моєї шафи. Ну, тут не те, що прям клас, який порядок. А це чек з останньої сумки, треба його кудись прибрати. Але загалом тут всі мої сумки, окрім цієї, в пильниках, тому що цю я просто ношу найчастіше. І я взагалі не впевнена, де її пильник знаходиться. Ось там все так в мене прибрано, і тут також Двоє моїх окуляр. Сьогодні я була з нею, тому зараз буду прибирати її в пильник і прибирати в шафу. Так, вирішила піти в ванну, бо там щось дуже шумно, мені вже не подобається звук. А коли я вам показувала, що я зберігаю свої сумочки в пильниках, це насправді дуже-дуже важливо. Бренди їх кладуть не просто так, і це не тільки коли ви там в подорож умовно кудись їдете, потрібно їх використовувати, а постійно зберігати сумку в пильнику, особливо якщо у вас сумка якась з замші, чи якогось яскравого кольору, чи незвичної форми. Будь ласка, ніколи не вішайте їх на вішак або не залишайте просто під прямими сонячними променями, бо ви ризикуєте тим, що дуже швидко зіпсуєте свою сумку, самі того, можливо, не розуміючи. Тож ви окремте собі краще якусь окрему шафу, поличку, місце і саме в пильничках розміщуйте свої сумки. Або як багато колекціонерів, коли в них такі скляні, знаєте, шафи, тобто сумка знаходиться за склом, так само може бути вже без пильнику, тому що, в принципі, в ньому тоді не буде необхідності, та якщо у вас безпосередньо стілаж під сумки. Це дуже важливий момент. Зберігайте сумки в пильниках. Це прям має бути прописано в святих святих. Я зараз чекаю своїх з тренування, точніше, воно в них тільки розпочалося, тому чекати ще довго. Але я вже на досвіді, вчора було нереально холодно, тому я прям класно одяглася, що навіть можу собі на розпашку з голою груддю так сидіти, і мені не холодно. І хотіла вам дещо сказати про людей і собак. Ой, зараз вам покажу.
Делаем так же развернуть спиной рядом сидеть и стараемся сразу отойти лицом к лицу от собаки. Развернулись, усадили сидеть и сразу стараемся сделать шаг, два, три от собаки. Сидіти. Сидіти, ну добре сидіти.
Я все ж таки дотримуюсь думки, що ми як особистості не те, щоб сильно змінювались, що завдяки якимось певним ситуаціям та досвідам ми тільки підкреслюємо те, які ми по своїй натурі. І ось у мене є пунктик на людей, які не люблять собак. Тільки ось сьогодні в салоні, в студії манікюру в мене була така ситуація, що там була жінка, Шу хотіла її понюхати, Шу чистенька, з машини, ще ніде навіть не гуляла, нікого не чіпала. Хотіла понюхати її взуття, бо, знаєте, собака якби все ідентифікує завдяки запахам. І ця жінка максимально негативно, агресивно, неприємно реагувала на Шу з таким обличчям, що мені було неприємно. Я навіть не розумію, як там Шу могла поруч з нею знаходитись. Вона якось відштовхувала її ногами, казала «фу, нельзя», і максимально дивилася на нас з Глібом, щоб ми її прибрали. Знаєте, в мене завжди на таких людей пунктик. Я ще не бачила жодної гарної, класної людини, яка б не любила собак або реагувала на них саме таким чином. Замисліться про це.
Друзі, це просто прикол. Я тільки що... Я знімаю. Я тільки що взяла собі ось таке печиво в магазині. Мені здається, воно буде дуже-дуже смачне. І вже ж мені до чаю потрібен... Ой, до чаю печиво. І до печива мені потрібен чай. Бо я не можу просто їсти печиво, мені потрібно його чимось запивати. Ну, Гліб! Я ненавиджу, коли він шейкить чіпси. Ось так. Я попросила Гліба зробити мені... Ось що мені потрібно було в тренд, 13 причин why додати, коли ти шейкериш чіпси. Я попросила Гліба зробити мені чай. І в нас є такі гарнятка убогі. Коли ми заїхали в цю квартиру, знаєте, зазвичай власники, ну, якийсь там посуд, коротше, залишають. Зараз я вам покажу. І ось такі в нас є чашки. Ну, просто якась столовка, вайб, школа, ну, со школи, ви знаєте, такі є в школі. І коли тільки весь посуд вже брудний і нічого немає, тоді можна пити з цих чашок. В іншому випадку ні. Ну, або хто завгодно може з них пити, я з них не п'ю. І в мене є декілька дуже класних наборів під чай, красивих таких різні. Там в мене гарнятка і блюдце. 4 в мене таких. І я Глібу сказала, нащо ти мені зробив це одоробло, перероби мені чай в рожеве гарнятко. Ми його тільки придбали. Я йому сказала, те, що ми придбали у метро. Він мені приносить. Ну, ми спочатку посперечалися, він усе ж таки мені приносить. От це мені приносить. Ну, гарний, да, набір, це також мій набір. Але я попросила в новий, в рожевий. І коли я Глібу сказала, зроби мені в рожевий, він сказав, іди нафіг.
Я пожестче сказал.
Ну, пожорстче, да, це я цензуру вам ще дала. Він взагалі жах просто якийсь сказав. І він зараз ще включить місників Ера Альтрона. Я не хочу дивитися «Мстителів».
Мене створили, щоб врятувати світ.
Все, всім пока. Всім привіт! Ранок нового дня. Як вам це тонування, точніше? Ось була у майстра Влади. Блін, мені так сподобалось. А в нас була співпраця для мого TikTok, точніше для її сторінки в моєму TikTok. Але мені справді так подобається результат, що я із задоволенням, і тут вам про неї скажу, відмічу, я завжди за те, щоб такі талановиті майстри, а вже ж набирали якомога більшу впізнаваність. Мені здається, це класно, і мені не важко, і Владі приємно, і вам корисно. Тож я вже зараз бігу на тренування, в мене тут на передпліччі тіліпається моя сумка, і в мене зараз просто вибухне передпліччя від напруги.
Вот она, детская. Становится перинкой.
Просто она редко сейчас это делает, только с какими-то своими супер старыми клиентами.
Суперстарыми это суперзвезды или суперстарые?
Нет, супер старые, которые к ней ходят там типа очень-очень, она там уже не берет.
Угу. Привіт! Ми зустрілися зараз з Нікітою. Він боїться, що я буду якось його коментувати в своїх відео.
Да. Мій лук, як завжди. Я, блядь, як лайно вдягнений, блядь. І взагалі погляд на життя в мене хуйня. І я хуйня.
А чого ж ти зі мною спілкуєшся тоді?
Я не знаю. Я люблю аб'юз.
Ну, так і хто тоді тобі винний?
А як це називається оцей, коли ти любиш свого гвалтівника? Синдром якось це називався.
А, да.
От це, походу, у мене отаке.
Гліб, ти пам'ятаєш, як цей синдром називається, коли... Зараз. Ладно. Да. Блін, не можу згадати.
Я також.
Але я зрозуміла, да. Гліб, пам'ятаєш, як називається синдром, коли ти любиш свого гвалтівника?
Да.
Как?
Но не гвалтівника, а вы имеете в виду похитителя?
Ну да.
Ну, похитіть гвалтівника.
Но это другое.
Ну окей, як?
А, да.
Ти кажеш, ти пам'ятаєш? А що ні?
Ну так.
Ну, я честно пам'ятаю.
Ну так скажи.
А что, недостаточно? <laughs> Что я сказал, что я честно
Так ти можеш
А можеш сказати?
пам'ятаю?
сказати.
А, сказать?
Блять, боже, який нудний влог, блять. Я вашу мать. Я сподіваюся, ти не будеш це різати ніяк, отак от і залишиться.
Гліб, ти скажеш?
Да. Мы перешли, давайте влево.
Як називається синдром, коли жертва полюбляє свого вовка?
Стокгольмский. Стокгольмский.
Стокгольмський, точно, точно, стокгольмський.
Клинки, да.
Доброго дня.
Но я там что-то делаю, а он подходит ко мне, потому что у меня типа вкусняшки, правую часть, потому что у нас типа тренировка. Там, я и тут тоже имею право, а на... Просто типа...
Вот эта хуйня, то что я тут тоже имею право гулять.
Так просто он долбоеб в том плане, что ты, блядь, имеешь право, чтоб твоя собака сейчас ко мне лезла, мешала, нахуй она.
За общественное место!
І ось тут в локації вдома з Шишунчиком вже будемо завершувати цей дводобовий влог. Я почала його знімати завтра вранці, вчора вранці, бачите, все. Я вже остаточно втомилася. Зараз буду трішки перепочинути, сяду його вже монтувати. А ви, будь ласка, будь ласка, діліться своїми думками, коментарями, враженнями, обов'язково в коментарях. Господи, що з моїми мізками сталося? Для мене такий формат влогів – це абсолютно щось нове, тому дуже цікаво, які моменти сподобалися найбільше, бо, чесно скажу, знімати влоги – це дуже енергетично затратно, коли ти не просто знімаєш, знаєте, 17 хвилин свого спіча вдома, але це також важко, а коли ти ще намагаєшся різні кадри, різні ракурси, показати якомога більше подій тощо. Тож, мені буде дуже приязно, приємно, цікаво і вдячно почитати ваш фідбек, бажано <laughs> позитивний все ж таки. Дуже сподіваюся на це. Як взагалі довжина відео? Потрібно коротше, потрібно довше, чи ось так саме раз? А що показати більше? Можливо, чогось було недостатньо, або чогось було too much. Будь ласка, даси мені знати про все, бо мені дуже важливо, щоб вам цей контент подобався, заходив. Тож я буду рада якось щось змінити, щоб поліпшити якість і усіляке таке. Дякую вам величезне за перегляд і скоро побачимось. До речі, у мене післязавтра буде день народження. Ось такий, просто такий факт. Я його так чекала чомусь, не знаю, у мене вже давно не було такого відчуття, о, типу, у мене скоро день народження, напевно, років 5 тому було таке востаннє, або ще більше. А в цей раз я прям сама на себе не схожа, що я ще з листопада, мені здається, в мене якась обсесія з днем народженням почалася, як я хочу його відсвяткувати, де, з ким, які подарунки хотіла б отримати, і все-все-все це. Тому, до речі, так, я буду ще знімати влог зі свого дня народження. Дуже сподіваюся, що вам також сподобається, бо я б хотіла, напевно, в першу чергу для себе зберегти цей момент. Чому ж я так чекала цей день народження? Можливо, він буде якийсь незвичайно чарівний, хто знає. Все, вам нехай щастить і побачимось. Пока-пока.